Це така жіночка, яка так, цього чоловіка поки не пихнеш, воно нікуди не піде, понімаєш, поки ти йому по мозгам не поїздиш, поки ти його не поконтролюєш, поки ти йому то не розкажеш. От воно таке тугеньке, понімаєш, цей чоловік, блядь, нічого без мене не зробить, сука, нічого без мене не зробить і нікуди він не поїде. Знаєш, це зараз, знаєш, хто говорить? Ти прям, оце дуже класне питання, хто це в мені? Знаєш, що це за Юля, розумієш? А всередині нас, ти ж помниш, там дохера субособистостей.
Скільки емоцій, скільки енергії, стільки пристрасті. Це прям два в одному. Психолог і актриса. Ну от вона точно достукається до вашого серденька, щоб ви не тільки зрозуміли, а провідчували, а значить трансформували. Вашим бажаним змінам бути. І я от точно прикладуся всіма своїми ресурсами, мудрістю, досвідом, щоб ми цей рік зробили матеріалізацію, роком матеріалізації бажаного. Почнемо з того, що зустрінемося на майстер-клас «Запрограмуй свій рік на гроші». Повірте, на стосунки ваші це теж дуже благо повпливає.